Щороку я розслідую дивні справи, а в цьому році те, що особливе. Привіт, детективи! Ви готові? Сьогодні, коли всі говорять про ялинки, цукерки, подарунки, ми відкриваємо найважливішу справу року – справу номер 25. Пропоную розпочати розслідування разом зі мною. Ваше завдання буде уважно дивитися розслідування кожного дня та записувати букви, які будуть з'являтися на екрані. А в кінці нашої детективної подорожі вам потрібно записати ключову фразу і залишити її у коментарях. 10 перших учасників, хто це зробить, отримує від мене подарунки. Сподіваюся, що ви готові досліджувати разом зі мною. Я отримав лист, хоча це скоріше документ без підпису. Він починається так. Те, що ти знаєш про Різдво, не все правда. Відкрий справу номер 25, знайди істину. Різдво – просто сімейне свято, вигадане людьми. О! Серйозне звинувачення. Час перевірити факти. О, тут ще на звороті щось є. Сталося ж тими днями, вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Здається, Різдво – це не просто гарна традиція. Ми спростуємо цей міф. Що роблять детективи? Вони шукають факти.
У мене є запис Євангелиста Луки. Що ж він тут написав? І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день народити. І породила вона сина первенця свого, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Цар Август, Квіріній, Марія – це не просто казкові персонажі. Це були реальні люди, які жили в реальному місті. І в мене є карта. Ось на карті я бачу місто Вифлеєм. Навіщо ж вони туди пішли? Через перепис населення. Це історична подія, яку підтверджують навіть стародавні літописи. Отже, Різдво почалося не з казки, а ось і кульмінація. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його. Отже, це не просто традиція, це початок. Це початок грандіозного Божого плану. Мій перший висновок у справі номер 25. Різдво – історична подія, початок Божого плану. Алло? Що? Це була непроста дитина? Це був Месія? Але як ми можемо це довести? Нас попередили, що це була непроста дитина. Ця дитина була кимось набагато більшим. Нам потрібно знайти докази, хто такий Месія. Дізнаємося завтра.